Вітаю вас на новому каналі команди DOUBLETOP. І це абсолютно новий формат, про який я вам хочу розповісти. Головною ціллю DOUBLETOP було ділитися знаннями та досвідом з першого дня його заснування. Адже я вважаю, що працювати треба в довгострокову перспективу. Саме тому ми й створили цей канал. На ньому наша команда, експерти, ментори, криптани зможуть ділитися з вами досвідом, навичками, розповідати про інструменти, інтересні напрями, нові наративи, стратегії. От все, що в нас відбувається, буде транслюватися тут. Це буде експериментальний формат, і ми будемо тестувати подкасти, інтерв'ю, просто випуски з новинами, огляди якихось проєктів. Я ще не знаю, до чого ми дійдемо, тому сподіваюся на ваш фідбек, щоб ми разом з вами змогли створити ідеальний зручний формат для перегляду. З жовтня місяця дві тисячі двадцять третього року DOUBLETOP вам розповідає про те, що ми на порозі булрану. І дійсно в жовтні двадцять третього року почався прогрів перед булраном до березня, потім нас всіх висаджували, і вже от в кінці цього року ми нарешті полетіли, пробили повноцінно хаї по бітку, і в нас починається той чи інший альтсезон. Да, не в тому вигляді, в якому ми чекали, але все ж таки на ринку треба бути гнучким та вміти адаптуватися. І тому перше відео ми вирішили присвятити саме тематиці ончейну та мемів, бо там зараз вся увага та ліквідність і просто купа кейсів кожного дня. Тому в коментарях пишіть, що вам цікаво дізнатись про ончейн, з чого почати, чи можливо зробити просто якийсь екскурс в цю тематику. Я сподіваюся на ваш фідбек, бо це новий формат, ми цього не робили, не тестували, не знаємо, чи воно взагалі піде. І дуже важливо розуміти фідбек аудиторії, що їм подобається, що не подобається, що додати, що прибрати, які люди подобаються, хто гарно подає інформацію, хто має харизму і так далі. Тому сподіваюся, що ми разом з вами зможемо зробити найкращий, найбільший канал по крипті в Україні. Ми зробимо на це велику ставку, будемо приділяти сюди багато уваги, багато ресурсів і випускати регулярно відео. Отже, на цій ноті будемо закінчувати інтро і чекайте на перше відео. З вами був Антон Hexdrunker.